Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Суботній ранок і показую вам свої пеларгонії, як вони після спеки себе почувають. Зараз ви побачите, звісно, я дуже багато зняла бутонів через цю жару. На даний момент йде хвиля відкриття нових, вони абсолютно не такі, як повинні бути, вони мілкіші, їм важко. Але надіюся, що далі почнеться вже трошки комфортніша температура. До того ж, всі ці 3 неділі не вносилося взагалі ніяких добрив, які підтримують цвітіння наших пеларгоній. Вони все одно були б недоречні, вони не працюють в таку спеку. А далі, якщо тільки буде спад, почнемо далі підкормлювати. І так, і тому приступаємо. Ви зараз побачите новенькі, які в мене зацвітають. І ось починаю з першого. Рушмур Ейвон. Ви побачите, як він, бідний, в жару зацвів. Ось одна квіточка. Ось це все тут відсохло. Ось так само якось оця шапочка, бачите, витягає одну квіточку. Один єдиний сорт, який просто чомусь такою спекою навіть не може розцвісти. Всі остальні хоч роблять якісь попитки розцвісти, а цей не може взагалі витягнути своїх бутонів. Потім розцвіла в мене у великому горщику Юася. Ну, це не шикарний сорт з великими шапками, але шапки мали би бути ще більші. Ну нічого, все йому добре, він себе нормально почуває. Ось такий гарний розкидистий розрісся. І погляньте, з кожної пазухи росте бутон. Трішки пізно він мені зацвів, але нормально. Ось така краса, рожеві, величезні, ніжні шапки з такими махровими великими квітами. Класний сортик, я його люблю. Хоч він пізно зацвів, він буде до холодів мене радувати тепер. Неймовірний. Тоді в мене тут розцвіла Шик Глорія, але не так, як вона має бути. Пишуть дівчатка, що вона жари не боїться, що все добре. Я знаю, як вона цвіла до того, і все-таки їй було важко. Я її ховала під стіл, щоб вона витримала. Ну, ось повно шапок на маленькому кущику. Але вони, бідні, також не того розміру, який повинен бути, не та, взагалі не такі. Ну нічого, я позрізаю ці шапки, тому що вони мене навіть дратують, це неповноцінне цвітіння, і дам можливість закласти нових бутонів. Тут мене запитували, де поділася моя Тамара. Ось моя Тамара, цвіте рясно, нічого їй не мішає, спеку витримує нормально. Ось така вона красуня, білявка із такими Полосочками біля країв, від серединки. Невеличкі шапочки, але гарний сортик такий рясненький. Є моя Тамара, поки що ніде не дівається. Далі солодкий сон, молдавський сорт. Теж нормально, ось погляньте. Ви будете бачити просто, як вийшли мої пеларгонії в спеку і хто витривалий. Отака красунька. Розцвіла рясно, величезними, ніжними, ніжними квітами. Все супер, вона нормально витримує. І моя Лія Мольфарка перецвітає і накидає знову повну, повну бутончиків, все буде добре. Ось мій принц Густав, хтось казав розповісти про нього. Ну, ось такий маленький кущик. Це листочки жовті зняти можна. Повно, бачите, бутончиків. Шапка трималася довго. Ось так він в мене за літо виріс, ось такий він примхливий, повільно росте. І ось бачили, жовті листки я зняла. Час від часу жовтить листячко ось так. Хочу його збувати з колекції, тому буду його продавати під осінь. Тому що місця мало, буду думати про те, як всіх занести в свою віранду на зимівлю, і мушу вибирати краще з кращих. Тим більше, що невідомо, яка буде зима, як буде з освітленням. Тому не знаю, чи я всі зможу зберегти. Ютота. Ну, такі, бачите, неповноцінні розцвіли бутони. Хіба це шапки? Чи по кілька, по 5, по 4 квіточки. Оце таке, оце мука була така для рослин. Любов Орлова. Нормально. Ось такі шапочки красиві, густомахрові, шикарно вона себе показує. Мені сподобався цей сортик. Ось такі, бачите, рюшистий такий сорт. Класний, нормально він спеку витримує і багато нових накладає бутончиків. Такий невеличкий кущик. Супер. Далі в мене ось так, бачите, спекою почорніли вже царська наречена. Ну, це вже перецвітають шапки, вони вже давно тримаються, їх зніму. До речі, гарно вкорінюється сортик. Зняла трохи живців і самі перші вкорінилися. Розцвітає я також білі роси. Така. Кущик, бачите, закладені, ось закладає знову бутончики, знову будуть зацвітати. Я надіюся, вже буде їм трошки легше.
Ягерхусара шапочки. Нормально вона також себе поводить при всіх умовах. Гарний сортик, квітливий і довго-довго тримає шапки, не дивлячись на які б не були умови. Жарко, холодно. І ще один сорт для мене відкриття в моїй колекції. Ці шапки вже цвітуть, мабуть, другий місяць. І це Мерлізон 1. Ну, він шикарний. Минулого року в мене є Мерлізон 2, дівчата. Всі знають Марлізон 2, який він гарний, з такими світлішими, такими бусковими трояндочками. І ніяк він в мене не міг розцвісти. І всихали бутончики прямо на початку ще закладання. А цей сорт ось так, такі насиченіші трояндочки, які постійно вони у фазі такій, не повністю розкриті. Але суть в тому, що ці трояндочки, я вже не пам'ятаю, відколи вони цвітуть. І ось так шикарно, погляньте, перецвітають. Ось. Ось так вони засохли. Такі, ну, дуже класний сорт. Я коли не заходжу, і постійно, постійно він цвіте. Дуже довго тримає ці шапочки, незважаючи також цих 3 неділі такої були 40+. Ви ж розумієте, в теплиці температура піднімається ще більша. Нормально. От витримали. Кущик також гарний. Абсолютно ніде нічого немає. Ну, що хочу сказати по своїй колекції. Витримали вони всі спеку, я маю на увазі самі кущі. Добре, абсолютно. Не втратила ні один сорт, немає ніяких проблем, ніякої не підключилось чорної ніжки, тому що, як ви розумієте, в спеку, як і в холод, з поливом треба бути обережно, коріння не працює нормально. Ну, все вони, ось ви бачите, зелені кущики, тому надіємося тепер на слідуючу хвилю цвітіння, повноцінну. Звісно, потрібно їх тепер підтримати добривами. Я надіюсь, що ми будемо серпень-вересень ще милуватися шикарними, повноцінними квітками. Тому що на даний час в мене є новинки, які відкрилися, абсолютно неповноцінно. І в мене повне розчарування. Я так хотіла побачити їхні ці шапки, гарні нові сорта, новинки. І вони розкрилися не на повну силу і просто розчаровують. Я їх зніму і далі буду чекати повноцінного цвітіння. Марсель. Ось так також тримала шапки свої. І знову закладає бутончики.
Красивий сорт, він мені дуже сподобався. Із всіх новинок моєї колекції цьогорічних він мені дуже-дуже класно запав в душу. Ну, він в мене невеликий такий, ось гляньте. Хоча пишуть, що він великий і креслатий. У мене він невеликий. Парижанка перецвіла. До речі, парижанка маю вже повноцінний такий стартер, чи як можна сказати, ще не кущик, але вже й не живець, вкорінений на продаж. Та едер, ось так. Також цвіла нормально, дуже довго і тримала свої шапки, помаленьку відцвітає, будемо знімати ось ці перецвівші. Ось так вона відцвітає. Але дуже-дуже довго тримає квіти. Абсолютно. От в даний момент ви бачите всі сорта, які я вам показую, які дуже довго тримали квіти, не дивлячись на спеку, і ви бачите, як вони перецвітають. Так, Лара Андреа. Неймовірно гарний кущ у великому горщику розрісся, з великим листям, таким лопатим. Красивий, без зони, не бачу тут зони. Розпускається такими великими махровими, кораловими квітами з світлою такою підкладочкою. Починається, ви ще можете побачити ось такі трояндочки красиві. На повному розпуску такі вже повністю розпускаються, розкриваються квіти в блюдечка. Така ось шапка перецвітає. Ось так вона веде себе на стадії перецвітання. Підсихає, також тримає свої пелюстки, не сипеться взагалі. Ось такий сорт. Також зняла вже багато шапочок. Це те, що залишилося. Але будемо чекати ще цвітіння. Мій сортик ось такий шикарний. Погано цей рік він процвітає, неповноцінно, так як я завжди його бачила. Потрібно буде відривати ці бутони. Ну, неповноцінно, у нього шапки набагато шикарніші, рясніші, мабуть, просто кущик не молодий, треба буде зробити собі дублик, обновити і на той рік виростити вже з молодого. Ось кущ старий, ось такий. І не хоче він цвісти так, як він зазвичай цвіте.
Назва неприємна, тому здогадуйтесь. Я думаю, ви здогадаєтесь, хто це по квітах. Ось така. Цвіте дуже гарно і тримає в спеку свої шапки Мадам де Помпадур. Ось такі. Ось такі неймовірно красиві патлахи, величезні квіти ніжно-рожевого кольору, в малесенькому кущику з тендітними листочками, такими світленькими і різними. Класний сортик. Більше він піде до ампель, для ампельних підійде підвісок, але в мене нема де його вішати. Ось так він в мене закріплений на шпажки. Ось така красуня. Анна Жанет. Що я хочу сказати про Анну Жанет? Анна Жанет у малому горщику і великому. От в великому горщику в неї розмір квітів більший набагато. Ось так. Самі квіти прям великі, ось такі величезні розкриває. Це впливає на, мабуть, не підсушує також, бо тому що в великому горщику постійно вологий ґрунт. Там йому подобається, хоча кущ невеликий розрісся. Ось такий. І моя прелість. Також перецвітає. Класний сортик мій улюблений. З таким шкіряним листячком, з рожевими квітами. Ось так він перецвітає і сипить листя, як ви бачите. Пелюсточки сипляться. Але постійно нові шапочки видає. Гарний сортик. Ось тут уже ви побачите неповноцінне розкриття в порівнянні Юсакура. Ось така вона розцвіла до спеки. Ось так вона розцвітає тепер. Абсолютно не так, як хотілося б бачити. Квітка в рази менша, наполовину менша. Ось погляньте. Ось. Ось так багато, багато сортів розкрили свої шапки ось оце на цій неділі. Мені це не подобається взагалі. Квіти маленькі, якісь такі нещасні. Тут в мене набирає повно нових бутонів Ранес Roller Coaster. Юзес Персей ось такий. Класний сортик. Мені сподобався. Це подаруночок. Далі дуже красиво цвіте, тільки перша хвиля, гарбузовий фреш. Класний сорт. Погляньте, скільки шапок. На такому маленькому кущику густенькому. Ось такий кущик, бачите, висота його яка? Невеличка. Повно-повно закладає бутончиків. Ось така шапка перецвіла вже майже. Ось так підсихає.
І ось такі неймовірно такі цікаві шапочки красивих махрових великого розміру квітів із світлішими такими краєчками пелюсток. А пелюсточки вони не ті, вони якісь такі крапчасті. Класний сорт, погляньте, як гарно. Цікаво він виглядає. Класний сортик. Моя королева Бірмер перецвітає. Ну, перецвітає і, звісно, нових бутонів вона накладає. Це квітливий сортик. Ось так. Всихає свої шапочки. Ось шапка неповноцінна. Мені не зрозуміло таке цвітіння, я не люблю таке. Мілке якесь, квіточки менші в рази. Це все наслідки спеки. Рослини не змогли нормально розцвісти. До того ж, ми не могли їм допомогти підживками, які дуже велику роль грають при стадії росту, цвітіння і все остальне. Так, також обрізала всі-всі-всі шапки, дуже довго квітнув, дуже класний сорт. Ранес Печмельба. Ну, погляньте, нові будуть шапки. Все це буде через тижнів, днів 10, 2 неділі. Ми будемо знову милуватися цією красою. Також дуже шикарний сортик, який мені сподобався, вразив. Неймовірно багатоколірний, ви бачили. Група ранесів – це щось неймовірне. Також Еммануель. Ось сортик, який, не дивлячись ні на що, стояв, тримався. Шапки цвітуть також більше вже місяця. Зняла з одного куща, повністю вже познімала. Зняла кілька живців, які вже пускають корінчики, все добре. Зніму відео сьогодні, можливо, зніму відео, як я укорінюю свої рослини при такій температурі. Це також можна робити, тільки дотримуючись певних правил. І все нормально виходить. Ось моя така Еммануелька, два штуки куща, яка, ну, шикарний сорт. Троянди ось такі зараз розкриті на повну. Тримається цвітіння дуже-дуже довго, дуже. Ось така. А ось так розкривається нова шапочка під час спеки. Не така вона, звісно, красива, але все одно гарна. Так, тут це в нас тут грушеньку цю я обрізала кущ повністю на живці. Залишилось трошки. У мене є великий ще один горщик кущ, я тому дозволила собі цей порізати. Мені його було не шкода.
Персиковий авантюрин. Ну, це родзинка любої колекції. Відкриття для мене цього року. До того ж, живці з цього сорту з усіх, з усіх, з усіх корінилися найшвидше. Просто пускають коріння моментом. Дуже класний сорт, який має також великий. От погляньте, от неповноцінна все одно шапка. Не така вона в мене починала цвісти на початку літа при нормальній комфортній температурі. Ось так перецвіла. Але все одно вона шикарна. Моя також мадам Боварі, Оденджіум мадам Боварі, яка неймовірно мій улюблений старий сорт з таким бархатним, неймовірним кольором і з темним листям. Впізнаваний сорт. У мене немає нових сортів, які, я так розумію, виведені вже з цього сорту. У мене мадам Боварі, бо тому що коли я виставляю фото чи відео, то чогось називають там серце рубіна і так далі. Ну, нема в мене тих сортів. І чи вони схожі, я не знаю. Астрід на бутонах. Ось порадує нас пізніше в серпні своїм цвітінням. Біла магія також відпочиває. Трохи живців зняла. Такий кардинал, також класний сортик. Ось шапки тримаються довго і нові заклав бутони. Буде знову нас радувати. Пікова дама. Ось так перецвітає. Також тримає шапки довго. Ще один сорт, який стоїть на одній позиції із Еммануель. Рез Ясмін. Весь час тримав шапки спекою довго, повноцінно, красиво, не портила їх спека. Я вже, правда, зняла, тому що вони перецвітали, вони віддавна вже цвіли. Ось так заклав бутон, який виглядає абсолютно нормально, має от-от розцвісти. Також зняла кілька живчиків, які вже пустили корінчики, до речі. І для вкорінення цей сорт також нормально. Ось Еммануель. Кажу, Еммануель, я вибачаюсь, Анна Жанет. Ще один у мене сортик. І ось так розцвітає.
Алієнора Аквітанська перецвіла в основному, але продовжує, бачите, викидати ще бутончики. Якщо їх не різати, то десь проходить з півтори неділі і вони по-новому починають цвісти. Якщо обрізати, звісно, потрібно рослині набрати зеленої маси, на це йде знову місяць, місяць-півтора і так далі. Тому, якщо ми хочемо постійно милуватися то квітами, то не треба їх різати, але можна знімати живці з п'яточкою, такі, які є всередині, і без бутончиків. Такі можна знайти, їх можна зняти, на вкорінення поставити, з п'яточкою живчики вкорінюються взагалі дуже швидко. Також ще один сорт, кущик в мене Герхусара. Ось так виглядає. Класний сорт. Красивий кущик і ось так вона цвіте, неймовірно гарно. Таким кораловим кольором з рижинкою у посередині. Також шапочки, ну бачите, вони не такі, вони набагато більші, вони на долоні, вони неймовірно величезні. Але ну що ти зробиш? Відцвітає моя майська роза, одна шапка і знову бутони. Ось сорт, який, ну, дуже класний. Має бути в колекції, тому що ось така краса. Погляньте. Розцвів під час спеки нормально, повноцінно, великими квітами. Шикарний сорт, яких маю вже два кущики. Так, це в нас тут купідончик розцвітає. Хотіла зняти живців, не жалію. Жалію його різати, тому що всюди закладені бутончики вже будемо після цвітіння. На осінь буду різати, живцювати. Так, тут у нас розцвіла знову по-новому сортик Анастейша та Анастейша. Також, ну, не такі мають бути бутончики, але все одно цвіте. Красивий, рожевий, такий класний сортик. Як Герхус Боре зацвів, накидав шапочок знову. Ось. Далі бусковий світанок. І сортик махровий. Бусковий світанок, він відрізняється від бускового туману зовсім. І з кущиком, і листячком. Це два різні сорти. Дійдемо зараз до бускового туману, я вам покажу. Далі в нас тут ось так тримає шапки шик вишенька на торті. Нічого, нормально вона себе почуває. Абсолютно витривалий сорт, дуже класний. Ось так він перецвітає, не сипить, бачите? Ось так присохли квіточки. Дуже гарний сортик.
Ніжні, ніжні білі квіти із таким рожевим таким напиленням. Класним. Ось тут в мене Ліона Галактика, але <laughs> не знаю, ось ви бачите таке листя, бачите? Він мені ніби здається, що він мені прихворів. Я його почекаю трошки. Ось повно бутончики мало розпуститися. Накидала, ось так починає розцвітати і бачу, що вони також по розміру будуть менші, навіть набагато менші, але я, як я розумію, побачимо, що я його вже не поливала, пропустила полив, горщик важкий, прийдеться витягати, дивитися. Ну, з цим сортом ми не можемо подружитися. Він в мене вже третій рік, у мене з ним постійно проблеми. Хоч він неймовірно гарний, але щось не полюбляє, недолюблює він. Чи мене, чи я не знаю чого. Кажуть, що він безпроблемний, але в мене з ним проблеми постійно. Так, і в нас тут такий сортик рясний, я не пам'ятаю, як називається. Знайти. Так, ще один кущ, персиковий авантюрин. Погляньте, який гарний кущ, і скільки закладено бутонів нових, повно. Так, у нас тут карароза також. Карароза тримає свої шапочки нормально. Залишилась одна. І ще одна оного готується зацвісти. Так. Це в нас тут такий повністю. Ага. Тут у нас зняла шапки, бо вони були також ненормальні. Едвардс Тоскано. Ось такий сортик в мене був. Дуже класний. Але зняла їх ці шапки, бо вони, ну взагалі вони були потріпані, непотрібні такі. Відпочиває і закладає нові бутончики. Шик забава. Українська селекція, класний сорт. Ось такий він. Гібрид. Росте він горизонтально, ось стелиться, бачите, по дну горшка. Ось такий класний. Дуже довго цвів, дуже гарний, просто також дуже шикарний. Так, дійшли ми до бузкового туману. Ось такий зонартиковий гібрид. Гарний сорт з світлим листячком, такими величезними шапками красивими. Також в мене є готовий кущик на продаж. І ось Іріол Ейфорія. Ну, сорт просто чудо. Нічого йому не мішає. Накидає шапки постійно-постійно, такого яскраво насиченого кольору.